Добігає ще один рік московсько-української війни. Городенківська територіальна громада була і залишається надійним тилом для наших військових. Страшна кровопролитна війна продовжується. Ми оплакували і проводжали в останню дорогу наших героїв, допомагали їхнім сім'ям, пораненим, евакуйованим. Тому найважливіша наша мета сьогодні – це перемога. Але разом з тим, у 2024 році кожна сфера життєдіяльності громади не залишилася поза увагою. Ми активізовуємося, щоб знаходити додаткові ресурси, залучати інвестиції та сприяти інноваціям, продовжувати цікаві проекти. До бюджету міської територіальної громади зараховано доходів з урахуванням міжбюджетних трансфертів у сумі 369 мільйонів гривень. Власних надходжень маємо 188 мільйонів проти 122,6 у 2022 році. Ріст становить 65,3%, що свідчить про значне збільшення потенціалу громади. У цьому завдячуємо всім нашим платникам податків і, зокрема, найбільшим бюджетоутворюючим підприємствам: філії ПрАТ «Зернопродукт МХП «Перспектив», ТОВ «Мрія Фармінг Карпати», ПВ «Поточище», ЦОВ «Городенківський сирзавод», ДП «Обрій», СВК імені Шевченка і фермерське господарство «Екобері», які заплатили до бюджету більше 30% всього бюджету за 2024 рік. З бюджету громади фінансується 126 установ. Впродовж року, відповідно до програми підтримки Збройних сил України на 2024-2025 роки, з місцевого бюджету у 2024 році виконано 42 запити для 23 військових частин і профінансовано 7,6 мільйона гривень. Зокрема, придбано і передано на фронт квадрокоптери, генератори, монокуляри нічного бачення, тепловізори, антени, підсилювачі та багато іншого обладнання. Також за одноденні заробітки працівників міської ради, комунальних підприємств та установ громади, благодійних внесків громадян, а це більше 4,7 мільйони гривень, придбано і автомобілі, генератори, квадрокоптери, різні військова амуніція, пальне, ліки, все потрібне для наших військових на фронті. Значна увага приділялася соціальній підтримці учасників бойових дій, сімей загиблих героїв, зниклих безвісті, пораненим. На даній програмі профінансовано близько 5 мільйонів гривень, а саме на поховання військовослужбовців, допомога як членам сім'ї загиблого, на важкопоранених, допомога як членам сім'ї особи, що зникли безвісти, допомога військовослужбовцям, які отримали поранення, на відшкодування вартості пам'ятників і на інші видатки. Також з метою надання всебічної допомоги та підтримки військовослужбовців та їхнім сім'ям у січні цього року створено відділ соціально-психологічної роботи з військовослужбовцями і членами їхніх сімей. Надається широкий спектр послуг: це консультативна, юридична, психологічна допомога, реабілітація, лікування та відпочинок, соціальна адаптація та реінтеграція.
З метою увіковічнення пам'яті загиблих життів та жителів Городенківщини у цьому році випущено книгу пам'яті, розширено алеї слави Городенці, виготовлено та встановлено анотаційні дошки на алеях пам'яті населених пунктів, створено 59 пам'ятних відеороликів про загиблих героїв. Всього з міського бюджету на дані цілі було витрачено більше 800 тисяч гривень. Всього видатків на ЗСУ, соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх родин профінансовано 20,5 мільйонів гривень. Водночас звернуто увагу і на соціальний захист мешканців громади. У зв'язку з відсутністю державного фінансування на ремонт доріг у 2024 році коштами місцевого бюджету в громаді проводилися роботи в основному з ремонту під'їзних шляхів до населених пунктів та експлуатаційного утримання комунальної вуличної дорожньої мережі у 14 населених пунктах на суму десь в межах 12 мільйонів гривень. На виконання робіт з часткового утримання доріг у старостинських округах, проведення благоустрою, освітлення профінансовано більше 10 мільйонів гривень. Відрадно, що вдалося капітально відремонтувати проблемну частину вулиці Шевченка в місті Городенка від пам'ятника Незалежності до автостанції. У 2024 році в громаді було ініційовано та реалізовано кілька проєктів, які вже дали свої результати, а також закладають фундамент для тривалої співпраці для розвитку громади. А саме, у партнерстві з благодійним фондом «Вірні», директор Андрій Матійчик, відкрито центр інтеграційного простору у приміщенні бібліотеки для розвитку творчих здібностей у дітей, набуття знань з електроніки, робототехніки та штучного інтелекту, психологічного розвантаження ветеранів війни, а на перспективу розвиток ветеранського бізнесу, навчання, пілотування на дронах тощо. У рамках проєкту соціальних ініціатив «Час діяти Україну», організовано благодійним фондом ХП громаді, наша громада отримала допомогу одразу трьох проєктів, які реалізовано для облаштування громадського простору в міській бібліотеці, придбання обладнання для реабілітаційного відділення та створення мотузкового дитячого майданчика в міському парку. Ці проекти сприяють соціальній згуртованості та покращенню місцевої інфраструктури. Для вирішення всіх господарських питань на території міста та громади, підтримання належного благоустрою створено комунальне підприємство «Городенка Житлосервіс». Це дієздатне підприємство заключило на даний час 2738 договорів. Протягом року придбано 1210 контейнерів для збору твердих побутових відходів. У 2024 році підприємство розширило територію збору твердих побутових відходів. На даний час, крім Городенки, охоплено такі села: Котиківка, Торговиця, Ясенів Пільний, Серафинці, Олієво-Королівка, Чернятин, Топорівці, Глушків, Чортовець, Сороки, Вербівці, Вікно, Рашків і Тишківці. На розвиток утримання освіти з міського бюджету профінансовано 99,87 мільйонів гривень або 64% всього бюджету громади. На зміцнення матеріально-технічної бази закладів освіти та впровадження заходів з енергоефективності на загальну суму 9,2 мільйона гривень. Відкрито нове приміщення інклюзивно-ресурсного центру в корпусі ЗДО «Зірочка», де на обліку знаходиться 178 дітей з особливими освітніми потребами, коштом міського бюджету на суму 1 мільйон гривень та благоустрій території дитячого садочка. Для обслуговування осіб з інвалідністю придбано спецавтомобіль вартістю 2 мільйона 350 тисяч гривень. За програмою підтримки Центру первинної медичної допомоги в лікарні з місцевого бюджету профінансовано разом 15,8 мільйонів гривень. У загальних закладах проведено значний обсяг ремонту та закупівель обладнання, в тому числі облаштування доступності пацієнтів з обмеженими можливостями до приміщень ФАПів та амбулаторій 11 населених пунктів: Сороки, Рашків, Семенівка, Михальче, Вікно, Вербівця, Виноград, Ракове, Чернятин, Лука, Торговиця та ремонт відділення фізичної та реабілітаційної медицини у лікарні та інші. Незважаючи на режим воєнного стану та відповідні обмеження закладами культури, Палац культури, міська бібліотека, сільські клубні установи та бібліотеки, музей Покуття проведено більше 85 різноманітних заходів. Гордістю нашої громади у галузі спорту Євгеній Гевко та Василь Кропивницький, які прославляють Городенківщину на міжнародному рівні, тренер Ігор Гевко. Міська рада підтримує програму «Команду Пробій», команду нашої громади. Сторіччя заснування якої відзначено у серпні і забезпечує всебічне сприяння на шляху до перемог, які було досягнуто у 2024 році. У поточному році, відповідно до Закону України про засудження комуністичного, нацистського, тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, проведено демонтаж радянської символіки та надписів у 16 населених пунктах. Щиро вдячний всім депутатам різних рівнів, підприємцям, які наповнюють бюджет громади, активним мешканцям, які спонукають працювати більш та ефективніше, а також кожному, кому не байдужа доля свого міста, села. Разом до перемоги!